Барк B-240 CD – двомісний човен з рухомими сідушками. Сьогодні про це. На червень 2025 року його ціна 8680 гривень. Надається гарантія 3 роки та безкоштовна доставка новою поштою по Україні. Це двомісний гребний човен довжиною 240 см та шириною 120 см. Він не підлягає обов'язковій реєстрації в Україні. Покататися або переправитися в такому човні можна вдвох, а ловити рибу комфортніше буде одному. Дана модель виготовляється із двох балонів діаметром 32 см, виготовляється з ПВХ щільністю 800 грамів на метр квадратний. Комплект має вагу 18 кг та вантажопідємність 200 кг. На човні поклеєно дві ручки, два весла та дві рухомі сідушки. А також в комплекті йде палуба із трьох реєчних сланій. Крім того, до комплекту поставки, звісно, входить сумка, насос та ремкомплект. Надувний човен Барк B-240 CD можна подивитися, потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!